Дивіться, в нас є спинка, в нас є пілочка. Зараз я все це діло відмічу. Це частина на пілочку, це частина на спинку. Ось так. Далі в нас є рукав. І цей рукав нам так само треба від лінії пройми вниз змістити на три сантиметри, три-чотири сантиметри на спинку і на, на, наперед туди, туди. Розширити так само на три-чотири сантиметри в різні сторони. І від, дивіться, я підписала, ось це в мене лінія, це в мене лінія центра плеча, не центра рукава. Зараз я рукав, коли зігну, центр рукава в мене зміститься. У вас воно, можливо, так само, і це нормально. А я підписала, що це центр плеча. Для чого? Для того, щоб мені саме від центру плеча зробити ширину рукава. Ширина рукава в мене приблизно, я собі зробила одна ширина на тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ось так. І поставила тут точки тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Від цих точок нових, в ці точки я проводжу свою, свою нову лінію рукава. Але ось тут з цієї точки трошечки я її так десь біля одного-півтора сантиметра вверх чітко горизонтально і сюди на розширення. Так само і тут трошечки горизонтально і сюди на розширення, щоб в мене не було такого досить великого кута. Знаєте, коли я буду зшивати ось ці частинки, щоб мені рукав він був чітко рівно вкладався, без ніяких кутів. Ось так. Ось так, тому що рукавчик, в принципі, він досить рівнесенький ось тут, понизу. Його довжину ви вже самі собі беріть. Дивіться, що ще. Я ось цю довжину пройми виміряла з довжиною рукава. Звісно, що на моє, на моїй базі є частина, яка йде на припосадку. Я від неї, я тут відмітила собі рисочки, я від неї відмовляюся від цієї припосадки, тому що в нас реглан. І тому від цієї точки в цю точку будемо проводити нові лінії. Приблизно я веду зараз навіть маркером, для чого ми все одно потім поєднуємо з цим верхньою частиною спинки, верхньою частиною пілочки, і в нас там все вирівнюється, але нам треба зробити такий собі обрис, розумієте, щоб Навіщо я саме так роблю? Для того, щоб мені потім було начебто легше орієнтуватися надалі. Ось так я поки що таким пунктирчиком це зробила. Тут я ніяк не завужую рукав, нам же ще треба буде його розширити. Хоча ми додали сюди три-чотири сантиметри, але розширити трошечки нам його все ж таки буде потрібно. Для чого це розширення? Для того, щоб нам так само було комфортно, але не розширити дуже багато, щоб не було досить, ну, таких масштабів. Знаєте, у вас і рукав такий об'ємний, і щось там ще. Я вирізаю ось так одну частину по боку, іншу частину по боку і низ рукава. Ось так. І я хочу ще зробити а, таке собі по лінії відведення, щоб зараз, дивіться, я, мені було досить зручно поєднати ці дві точки. Тобто ось цю точку нову і ось цю точку нову. Ось так. Я їх поєдную, складаю. Це в мене буде рукавчик. Тут в мене все рівно, все рівнесенько. Тут трошечки, бачите, я це відрізати не буду, ось цей шматочок. Я не буду це відрізати, тому що коли ми, бачите, ось моя лінія центру рукава, я зараз відмічу її. Це центр плеча, це центр рукава. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Навіщо так робити? Тому що, дивіться, зараз саме в цей центр я буду вести ось так, вирізати лишнє, те, що мені заважає. Ось так. І хоча я могла б це зробити саме в цю точку, але все ж таки я хочу в центр. Нехай буде на, там позаду, по спинці, я зараз підпишу, що це до спинки, а це до переда. Нехай буде там трошечки більше, знаєте, начебто об'ємчик такий рукава, він зі спинки виходить. Так, і розрізаю по, це, по лінії центру рукава, яку я від, роз, відігнула, я розрізаю повністю і виводжу ось так рукавчик сюди. І тут лінію я виводжу так, скругляю, ось так. Взагалі, реглан то дуже така, ну, проста річ. Я вирізаю зараз ось так по лінії і по новій червоній лінії рукав, дивіться, по проймі рукава, по кату рукава. Бачите, ось. Я відрізала. Так само я відрізаю по ось цій пунктирній лінії по До пілочки. Ось так. Так. Ось в мене спинка, ось в мене до пілочки рукавчик. І в нас є вже рукавчики, які нам треба поєднати з верхньою частиною. Дивіться, я зараз, щоб нам було більш зрозуміліше, докладаю сюди, поєдную. Ось ми вже вирізали наш регланчик перший. Це по пілочці рукав, він у нас підписаний. І нам потрібно взяти, якби вони були поєднані, і ось так прикласти, ось так, щоб в нас тут і тут були однакові об'ємчики пустот. Знаєте, не відходити, не розширяти, а однакові, однакові об'ємчики пустот були. Але при тому, щоб тут ми можемо одразу порівняти, щоб в нас було максимально однакова ось ця величина. Ну так я бачу, що вона однакова. Можна потім заміряти і приклеїти. Зараз приклеїмо. Все одно я вам раджу, ви клеїте, потім відміряєте, потім дивитесь, потім перевіряєте, щоб у вас все було дуже і дуже чітко. Дивіться. Якщо я беру, мені тут ще треба додати трошечки ось ці. Якщо я візьму вже цей рукавчик і захочу його вшити в цю пройму, я ось так докладаю рукав, виміряю, приблизно ця сторона в мене ось. І тут так само я зараз відмічу. Так, це ось, ось ця сторона. І коли я ось так буду вшивати, то вони в мене практично всі поєднуються. В мене тут є один такий простір, який трошечки-трошечки, бачите, ось тут і ось тут, там буквально на три міліметри. Що нам треба зробити? У нас ось тут додатково ще буде, зараз я додам трохи дуже великого, ні, не буду цей. Я додам ось цей варіант паперу. Ось так. Дивіться, ось тут я скругляю максимально, тому що нам кути ось ці не потрібні.
І коли ми будемо викладати ось цю частинку, будемо викладати, перше, що зараз я виріжу ось цю частинку. І перше, що, якщо вам ось цієї ширини рукава достатньо для вашого загального об'єму рукава, тоді ось тут зробіть в цьому, в цій частині рукава, саме в цій частині, трошечки на оті невистачаючі нуль три десь міліметрики витяжку на В Т О. Якщо вам дозволяє ця тканина. Якщо вам ця тканина не дозволяє, тоді ви берете, для того, щоб вам вистачило, це просто такий спосіб, який вже перевірений і який працює. Я ось так загально розрізаю сюди вниз, ну, практично в той куточок, десь так, приблизно. Ось так, трошечки розкриваю, трошечки на оті нуль три міліметрики і заклею. Все. Тут зараз заклею, щоб воно. Таким чином. Так само можна робити на будь-яких тканинах, які у вас. Це моделювання і це практика, це вже таке перевірено. Далі в нас, ну і тут так само згладжуємо ось ці всі куточки потім, щоб їх там ніде у вас залишніх не було. Знаєте, ось так. Ось так. Підклеїти, щоб ви знали, яку вам лінію потім на тканині намалювати. Дивіться, ось так. Тобто ви додали таким чином ще об'ємчик в рукавчик і ще зробили так, що вам ось ця лінія чітко входить в цю лінію реглана. Далі у вас є плече. Плече треба трошечки, щоб тут не було такого кута. Щоб у нас тут не було ніякого кута, треба його трошки ось так згладити, начебто, знаєте, прибрати отой кут, намалювати таку гарну лінію вашого плеча, щоб у вас, коли ви одягаєте, дивіться, наприклад, яким ми користуємось, коли ви одягаєте на себе, надягаєте будь-який виріб з регланом, саме з не трикотажного полотна, а саме з тканини, щоб у вас ось це плечико, воно не стирчало, знаєте, тобто його треба за вашою антропометрією просто максимально скруглити, але не так, щоб воно просто лежало на вас, ну, якось так.
І відрізаємо лишнє, тобто його скруглили і відрізаємо. Примірка вам ще покаже додатково, чи є у вас там щось, ну, таке стирчаще, тільки якщо ви не хочете особливо стирчащого якогось рукавчика. Так само на спинці. Дивіться, от у нас є той куточок, і тут ми поєднуємо все це діло, щоб у нас ось тут було і тут максимально однакові величини. Тут трошечки на спинці по-іншому воно виглядає. Ну, в мене ще по-іншому виглядає, тому що то є, по-перше, макет в мініатюрі. Так що тут, в принципі, воно і може бути. Тут так само згладжуємо. Згладжуємо плече, я одразу його вирізаю. Взагалі-то ці лінії по плечах, вони повинні начебто трошечки один одного, якщо ми ось так прикладаємо, от від плеча і вниз трошечки, коли поєднуються, щоб вони не були досить такі випуклі. Дивіться, от я зараз, ну, мені хочеться тут надрізати. Тобто, коли я буду докладати, поєднувати їх, вони повинні в мене бути максимально, ну, такі округлі і однакові. І ще ось тут лінія, точка плеча, яка в нас є, і тут точка плеча, яка в нас є, вони повинні ось тут поєднуватись між собою. Перевірте їх обов'язково, щоб поєднання все це було у вас однакове. І якщо у вас, ну, за рахунок цього тут трішечки більше, то рукав довжина у вас вже виміряний. То ви просто візьміть і це все діло ось так поєднайте. Знаєте, це не дуже така, як то, це не є помилкою, тому що у вас навпаки на спинку йде довжина рукава вже начебто більша, ніж на передню частину, так, на, на, допереду. Чого? Тому що так ще є викрійки базові, які так обов'язково так вимірюються, так викреслюються такою хвилею. Так що тут може бути так само, тому що ви ось тут додали більше у вас об'ємчика, чим тут. Якщо у вас буде однаковий об'єм, у вас і тут все буде рівно. Якщо ви хочете прямо от рівний-рівний рукав, то додайте просто тут доклейте. І так, і так буде правильно. А, так, і ви скажете, а як же там зробити підгибку? Якщо у вас ось така хвиляста лінія на рукаві, внизу рукава, то вам треба буде цю підгибку такою ж хвилястою лінією під кройною і робити. Ви вже на згин зробити не зможете. А Де в чому, навіть в тренчах. Це досить гарний такий метод для стабілізування гарного краю, тому що якщо у вас іде тренчова тканина, то її гарно не тільки підклеїти там той шов, щоб він не розтягувався начебто, а ще й такою підкройною підшивати, і тоді він краще тримає форму, навіть коли ви його підгинаєте, знаєте, на манжету, то він дуже гарно себе почуває, поводить і взагалі вигляд в нього такий досить гарний. Дивіться, ось я та, ось так хочу перевірити довжину мого реглану по спинці. Я тут собі відмічаю, начебто ось тут в мене цей а, краєшок. Так само я трошечки-трошечки з цієї точки, дивіться, по-перше, я додаю тут об'ємчик, зараз я підклею, тому що в мене, ну, це можна зробити, можна вже на тканині там додавати. Я для сприйняття, дивіться, ось так. Ось так, додаю об'ємчик. Тут в мене точка, з якої починати. І від цієї точки так само вниз, я поки нічого не буду вирізати, так само вниз я просто загальну таку, не обов'язково її там під ліней, під лінійку креслити. Лінію ось так беру. І на той відступ я роблю роздвижку. Так само я роздвигаю свій рукавчик по ширині. Не в об'ємі плеча, він в нас в плечі буде досить гарно себе почувати, сидіти, поводити, у когось в плечі лежить рукав, ну, кому як, то вже за вашим бажанням, що він там у вас робить. А ось тут у вас досить об'єму, і він тоді, знаєте, якщо ви ось таким чином ще додаєте, то у вас не буде нічого там ніде перетягувати і затягувати. Щас, зараз я тут все підклею ось таким чином. І дивіться, ще раз наводжу цю лінію. В мене додатковий об'ємчик, в мене все чітко і все в мене буде вшиватись. Я позначила собі всі позначки. Ось так, ось так. І рукав, і, ой, і пілочка в мене готові. Ось, ось, ось так. Ось так. Далі буде ще комір.